Всім привіт, друзі! Ось я із Китаю замовляв собі такий ось модуль. Це модуль реле розряду акумулятора, реле напруги акумулятора, що означає, що коли наша напруга дійде до якогось порога, він нас вимкне наше навантаження від акумулятора. Коли наш акумулятор буде розряджатися до заданого порога, він і вимкнеться. Скажімо так, якщо наш акумулятор заряджений, його є 12,6 вольта, виходить так. І коли наш акумулятор розрядиться до 12 вольт, то наше навантаження від акумулятора вимкнеться. Ось якось так. Ось таку плату я замовляв із Китаю, з AliExpress. Модуль це називається XH-M609, як бачимо. Що ми тут бачимо? Бачимо вхід 12 вольт. Ось так. Це вхід від акумулятора, а це вихід на навантаження, яке ми будемо під'єднувати до нашого акумулятора. Ось так. Зараз я вам це спробую показати. Беремо наш лабораторний блок живлення і під'єднуємо його до нашого входу. Ось наш вхід. Сюди ми під'єднуємо наш акумулятор. За допомогою лабораторного блоку живлення ми будемо імітувати наш акумулятор, коли у нас буде заряджений і розряджений, наприклад. Ось так, як бачимо, тут у нас є діод. Це захист від переполюсовки, але я вам не рекомендую тут робити переполюсовку. Все рівно. Так, тепер, друзі, будемо вмикати наш пристрій. Так, вимкнув я нашу лампу, щоб не заважала. Вмикаю наш блок живлення. Як бачимо, вольтметр у нас показується неоднозначно, тут 13,5, а тут 12,6. Тут вольтметр можна відкалібрувати, ми це зараз з вами і зробимо спочатку. Але зараз подивимося, як у нас працює. Ми бачимо, так як у нас є ось цей світлодіод на даний час вимкнений, то у нас навантаження також вимкнене.
Ми будемо додавати нам напругу. Як бачимо, 14,3 він у нас вмикається, світлодіод. Ось так. Це означає те, що навантаження у нас також увімкнене. Щоб це показати, я вам зараз візьму ось мультиметр і показую це. Як бачимо, у нас показується, що навантаження у нас увімкнене. Ось так. Якщо ми з вами зараз зменшимо нашу напругу, він у нас вимикається навантаження. Як бачимо, все. Напруги у нас немає на виході. Тепер, друзі, давайте так зробимо. Щоб нам відкалібрувати по цьому вольтметру, ось цей вольтметр, робимо наступне діло. Ось як бачимо, з лівого боку у нас є кнопка. Натискаємо на неї і тримаємо довго, для того, щоб замигав весь індикатор. Тепер короткочасно два рази натискаємо на цю кнопку. Так, ні, це ми записав інше. Ще раз натискаємо, щоб замигали весь наш індикатор. Тепер починаємо змінювати нашу напругу. Натискаємо так ще раз. Ще, щоб було у нас 13,2 вольта десь. Так, 13,2 вольта. Тепер бачимо однаково. Все. Відкалібрували наш вольтметр, наприклад. Тепер збільшуємо нашу напругу до 14 вольтів, як бачимо, у нас спрацьовує наше реле. Зменшуємо напругу, і воно у нас вимикається. Тепер, щоб нам змінити наше налаштування, натискаємо коротко. Як бачимо, попадаємо у поріг у нас у 12 вольтів напруги. Якщо змінити нам потрібно поріг, натискаємо один раз і натискаємо два рази. Тепер у нас, як бачимо, крапка почала мигати. Ще раз. І тепер ми можемо змінювати наш поріг. Наприклад, мені потрібно, щоб він у нас вимикався десь при 11, ну хай буде і 5. Ось так. Задали наш поріг. Не забуваємо за гістерезис. Якщо ми натиснемо на праву кнопку короткочасно, як бачимо, гістерезис у нас поставлений зараз на даному випадку у 2 вольта.
Тепер додаємо нашу напругу, як бачимо, у нас все буде зараз вимикатися не при 12 вольт, як це було раніше, а вже при десь 11,4 вольта він у нас вимикається. Просто в мене блок живлення відчуває реле і за цього змінюється наша напруга. Добавляємо. Коли реле ввімкнеться, наша напруга присяде. Ось так. Бачимо. У нас реле ввімкнулося. Тепер, щоб змінити наш гістерезис, натискаємо на ось цю кнопку раз і два рази потім. Бачимо, крапка мигає. Зараз ще раз перейдемо. І починаємо виставляти наш гістерезис. Це 2,3 вольта. Ну, виставимо, наприклад, у 1,5 вольт. Все. Тепер, друзі, у нас буде на 1,5 вольт гістерезис. Це така собі також, як і затримка, і захист реле від того, щоб воно у нас постійно не вмикалося і не вимикалося. Давайте перевіримо тепер. Як бачимо, 13 вольтів він у нас увімкнувся. Зменшуємо нашу напругу. 11,3 вольта він у нас вимкнувся. Ось так це все діло у нас працює. Ось така плата захисту від розряду акумулятора. Реле напруги для акумулятора. Ось так. Працює добре. Натискаємо коротко, бачимо поріг наш 11,5 вольт. Натискаємо праву кнопку, бачимо гістерезис в 1,5 вольт. Як бачимо, все працює. Тепер, коли, друзі, ваш акумулятор буде розряджатися, ну, наприклад, зараз ми знаємо, що у нас війна в Україні, то буває таке, що немає світла. Ви, наприклад, увімкнули якусь лампу, І, наприклад, у вас акумулятор сідає, сідає, сідає. Як ми знаємо, що кислотні акумулятори сильно розряджати не можна, тому що вони тоді вийдуть із ладу. А саме їх не можна, кислотні акумулятори, свинцево-кислотні, розряджати менше ніж 50%. А це десь буде 12, десь 12 вольт, ось так. І коли він у нас буде, скажімо так, розряджатися до 12 вольт, він у нас вимкне навантаження. І у вас акумулятор ниже цього заданого порогу напруги не сяде. Ось якось так. Ось така плата. Захисту від розряду акумулятора. Також її можна примінити як реле заряду акумулятора, але потрібно або замінити реле і під'єднати його навпаки, або під'єднати ще одне реле, але під'єднати його так, щоб при розомкнутому стані він у нас був пропускав через себе струм на зарядку, а коли на нього пішла напруга, він нас розімкнув наші контакти і струм у нас припинився на зарядку акумулятора. Таким чином ми можемо з вами зробити комутацію на зарядку акумулятора. Це все означає, що коли буде все працювати навпаки. Скажімо так, на даний випадок наш акумулятор починає заряджатися. Як тільки підніметься на напруга до 13,2 вольт, він у нас вимкнеться і зарядка припиниться, тому що ми зробимо навпаки. Коли у нас навантаження буде увімкнено, у нас навпаки від'єднається наш зарядний пристрій від акумулятора. Ось так. Так також можна зробити. Це невелика проблема. Ось якось так. Ну ось і все.